Друзі, вітаю! Сьогодні така прекрасна погода, якраз зробити огляд нового ЖК White Lines. Розповім про його плюси, мінуси, цікаву інформацію, хто його будує, навіщо його будує, про локацію. Я думаю, вам сподобається. Поїхали!
І так, друзі, в цьому випуску я розповім вам про ЖК White Lines, чому він вартий уваги, його інфраструктуру та вдале розташування, як проходить будівництво, які на сьогодні ціни, чи варто купувати і для кого він підходить найкраще, його плюси і мінуси та хто конкурент. Далі я вам покажу, в якому стані здаються квартири від забудовника і на що варто звернути увагу. Розпочинаємо. І так, трохи вводних даних. ЖК White Lines знаходиться в Голосіївському районі. Як по мені, один із головних плюсів ЖК – це локація. Він біля Голосіївського парку та Оріхуватського ставку. Учасником проекту та замовником його будівництва є ТОВ «Анев Індастрі». Генеральним підрядником ТОВ «Залізобуд», а девелопером бренд А Development. Проєктувальник цього комплексу – Архиматика. Забудовник позиціонує ЖК як бізнес-клас, хоча, на мою думку, він трохи не дотягує, тому що, по-перше, висота стелі 2,75 та від 8 до 12 квартир на поверсі, що більш схоже на комфорт плюс. На жаль, досі немає єдиних стандартів, і забудовники можуть називати при бажанні преміум класом все, що красиво виглядає. По проекту 3 будинку, поверховість 22-24, кількість квартир 566. Стосовно паркінгу, то тут з цим все добре. Підземних 687 паркомісць. Загальна площа ділянки 1 гектар. Концепція ЖК White Lines передбачає будівництво трьох житлових будинків свічок, об'єднаних загальним стилобатом, дах якого послужить прибудинковою територією. На ній облаштують дитячі та спортивні майданчики, висадять дерева і навіть виділять частину площі для вигулу дітей з невеликого власного дитячого садка. У самому стилобаті розміститься торгово-розважальний центр з бутіками, продуктовим супермаркетом, кінотеатром.
Три житлові висотки будуть виглядати достатньо естетично, архматика, як завжди, на рівні. Хвилясті вигини фасадів підкреслять білі стрічки оздоблення, які, крім естетичної, нестимуть і утилітарну функцію. За ними сховаються зовнішні блоки кондиціонерів. Як оздоблення фасаду використовується навісну вентиляційну систему з мінераловатним утепленням. По квартирам. Тут забудовник пропонує досить непоганий вибір. Площа однокімнатних становить 36-54 квадратних метри, двокімнатні 60-80, а трьохкімнатні 88-115 квадратних метрів. Станом на сьогодні введено в експлуатацію перший і другий будинок. В якому стані здаються квартири від забудовника, покажу згодом. Пішли, погуляємо по ЖК.
Зараз у нас майже 10 година. Насправді тут кожного ранку от з 8 до 9 пробка. Пробка, люди розвертаються в сторону центру, де такий потік. З того боку теж люди заїжджають, перебивають потік. Голосіївський проспект. Там також тянучки. Далі в нас вхід в метро підземляємо. Творчість Київміськбуда і готель «Мир». Як ви бачите, трафік достатньо великий, ще тут бувають поломки і краще не стає. Звісно, це як недолік, який треба мати на увазі. Якщо ви зранку або в 6 вечора будете повертатись, то буде трошки проблематично з заїздом, тому що трафік. Але якщо їхати з центру, тобто з Либідської, по Дружбі народів, тут достатньо вільно і заїхати можна. Так. Це у нас Національний центр Олександра Довженка. Тут був конфлікт, досить такий шумний конфлікт, тому що пробував забудовник, так м'яко кажучи, віджати цю історію. Вони там домовлялись, що фасад поміняють, реконструкцію зроблять, але все пахнуло тим, що вони просто би віджали. В свою чергу забудовник зобов'язався зробити тут прибудинкову територію красиво, лавочки. Я думаю, що слайд вам покажу, должно бути.
Хто місцевий, той знає, великою проблемою більше 5 років був сморід в цій локації від старого колектора та каналізаційної системи. Реконструкцію мали провести в 2017-му, але кошти заблокувало Держказначейство. У 2022-му все це поремонтували, і тепер ви можете дихати вільно.
Насправді любо-дорого дивитися, тому що це один із тих забудовників, які в минулому році одні з перших продовжили будівництво. Я був тут в цій локації в середині літа, знімав також випуск. І крани працювали, будівельники ходили, це приємно наблюдати, тому що багато хто з забудовників просто зупинився, нічого не відбувалось. А тут двіж, двіж. Як ви бачите, тут проїзд, і, на мою думку, коли відкриється Сільпо, багато бажаючих по дорозі захочуть заїхати, подивитися, щось купити. І це додатковий трафік, але що є. А взагалі район складається переважно з будинків типу Хрущівка, там йде чешки і мало нових будинків. Зробили декілька рівнів паркінг. Паркінг буде окремий для магазину, там невеликий торговий центр, і окремо ще зробили для жителів. Це у нас трьохетажне комерційне приміщення, тут офіси. Насправді забудовник з ними спілкувався, щоб викупити цю історію на початку будівництва. Вони категорично ні, не хочемо, будемо тут знаходитися. Наскільки чув, зараз вони знову відновили спілкування стосовно ціни. Подивимося, може викуплять, знесуть і буде щось більш цікавіше, бо, чесно, не вписується трошки в архітектуру. Будівельні роботи тривають. Забудовник навіть деревця вже посадив. Досить непогано це виглядає. Ну що, зробив кращу погоду, поставив фільтри, тепер ясна погода, <laughs> краще видно. Це 101 будинок. Хотів поговорити на тему «Ох, туди шумно». Ой, якраз тема про шумно. Насправді ЖК виходить на дві вулиці, проспект Голосіївський і Васильковська.
І де краще, який будинок, тут немає ідеального рішення, як взагалі в нерухомості завжди є компроміси. Тому що як взяти, наприклад, проспект Голосіївський, якщо у вас вікна виходять на цю вулицю, то вам буде більш шумно, тому що там буде розгін. Там буває, доганяють люди, якщо не світофор, то набирають швидкості, газують і все таке. І за цього там буде трошки шумно, якщо ви там на нижніх поверхах. Якщо ж ви ж по цій вулиці, по Васильківській, то тут трохи краще. Тут і світофор, плюс зебра, небезпечна зебра, тому що там постійно якісь пригоди трапляються періодично, точніше. І за цього немає ідеального рішення. Звісно, з проспекту Голосіївського, якщо ви берете ті два будинки і у вас вікна на Голосіївський парк, це більш красиво візуально, естетично, але якщо ви на більш високих поверхах. Ось так. Тепер підемо подивимося квартиру, подивимося лобі, яке у забудовника. 101 будинок. Він тільки здався, тут ще проводяться роботи фасадні, але вже ввели в експлуатацію, вже люди заходять на ремонт. Пішли? Окей.
Повідомлення прийшло, значить, практично через годину, плюс хвилин 50.
Угу. Ну, я хвилин 20.
Да, так що треба успіть вернутися до 12.
Окей. Хорошо.
Чим пораньше, тим.
Ага. Ну що, ми тоді з вами на поверсі. Покажу вам квартиру від забудовника. Думаю, це буде корисно. Взагалі тут досить багато квартир на поверсі. Більше 8, це не зовсім про бізнес-клас. Ну, є моменти, чим менше квартир, тим краще, тим більш клубність, тим менше потоку людей. І підемо подивимося квартиру.
Це у нас прихожа. В огляді в нас трьохкімнатна квартира, 89 квадратів. Так, тут трошки темно, щоб вам показувати. Зробили виходи на підлогу. Ці перепади це по мзоту зроблено, порядка 6 до 6 см. Потрібно, щоб прокладається тепломережа і потім стяжка прокладається. І в санвузлі зазвичай ніхто нічого не робить, бо це правильно. Так. Іде червона цегла, тобто будинок буде теплим. Стосовно опалення, теж цікава тема. Зараз вам покажу. На даху, бачите, труби працюють. Включили опалення, а ні котельня. Котельня газова, не міська, а газова. Своя, приватна. Теж, мабуть, непогано. І так, далі йдемо. Ідуть радіатори. Вікна у нас металопластикові по фасаду. Якщо внутрішні двері, то тут уже пластик. Так. Голосіївський парк. Це в нас торговий центр, там буде в нас площадка. Можна погуляти, походити. Сателіт такий. Найближчий наш конкурент парк Авеню. Для мене він більш специфічний, тому що там над дорогою немає прибудинкової території, а головне, немає поряд такої краси озеро. Можна прогулятися, якщо ви спортсмен, можна і побігати зранку. Там досить красиво, я потім покажу. В цілому зроблено досить якісно все. Бачите, шви заробили, бетонні, зазвичай там роблять 2-3 см відступ, щоб коли будинок просаджується, то щоб стіни не почали гуляти. Це в нас вулиця Васильківська. Шум не сильний, але вже по проспекту Голосіївському трохи чутно автівки. Як вам квартира від забудовника? Як ваші враження? Пишіть, коментуйте, що не вистачає. Пишуть жителі, які вже приймають квартири, що є в деяких квартирах проблеми з підвіконням, що не зовсім правильно зроблено або тріщини. Так що дивіться уважно. Звісно, коли приймаєте квартиру, оглядайте склопакети, провіряйте, відкривайте вікна, чи нормально відкриваються.
Стяжки також, дивіться, зроблені розрізи, це щоб трошки гуляла підлога, це правильно, це корисно, молодці. Виходи під кондиціонер. Це капельна система, я так розумію. Ви просто встановлюєте собі тут кондиціонер умовно, робите трубку, вихід під злив, і вода стікає по центральному стояку. Це також плюс, тому що не всі забудовники це роблять, на жаль, і ми бачимо, як літом деякі будинки ЖК просто плачуть від кондиціонерів, <laughs> капає на голову, а тут забудовник все це зробив. Тут є. Так, це в нас начебто Рехау, теж молодці. Іде пожежна сигналізація. Це вже база. Лічильники, які викидаються відразу під час ремонту. О, загальна фаза, цікаво, а простих автоматів нема. Ха, цікаво. Вихід під інтернет. Така ось квартира. Я думаю, вам було корисно подивитися, як здаються квартири в ЖК White Line. Продовжимо далі огляд. Ну що, тепер головне, ця квартира у мене на продажу. Якщо комусь цікаво, три кімнати, 89 квадратів, 19 поверх. Ціна 240, це в районі 2650 за квадрат. Адекватна ціна насправді. Якщо вам буде цікаво, звертайтесь, пишіть. І взагалі, якщо у вас є питання по нерухомості, також телефонуйте, контакт є. Пішли далі. Хай. Да. Треба набрати ліфтера, який нас спустить на низ. Алло, так, це з 19-го поверху. А можете за мною? Да, дякую, чекаю. Скоро буде. Виїжджаю. Супер, дякую.
Що, люди вже на ремонт заходять? Чи це
Та ні, то ще то робить там наверху там.
фасадні?
Да.
Ага.
То, коротше, ну як сказати. На шестому етажі, на седьмому, седьмому, восьмому, то дві квартири у одного хазяїна.
Угу.
Вони там роблять, ну як почали?
Почали вже.
Ну, да.
Потрохи. Угу.
Там електрику, сантехніку, щось таке.
Угу. Ну да, зараз ще опалення дадуть, то можна і штукатурку почати робити.
Ну, не знаю, як воно. Що треба, щоб були теплі стіни. Щоб вони вгрілися. Якщо на холодні стіни, да, то вони весною все посипеться назад.
То да. А, да, так, все.
Вони вже приїхали.
Да.
Треба прогрілись хорошо стіни.
Дякую вам дуже. Угу. Дізнався про ціни, які зараз актуальні ціни забудовника. Є що розповісти вам. Давайте заварюйте каву, як там кажуть, чайок. Ми зараз почнемо про математику говорити. Добре? Ну що, стосовно математики, яка ситуація наразі? У забудовника є квартири, які здаються, там ціна буде 2400 за квадрат. Багато чи мало, дивлячись з конкурентами. З конкурентами у нас яка ситуація? Найближчий комплекс у нас Парк Авеню бізнес-класу, який, в принципі, є конкурентом, а на мою думку, не зовсім. Тому там над дорогою малий внутрішній двір невеликий. Він є, але він невеликий. Великі забудови, немає де погуляти, пройтись. Не знаю, як його можна порівняти, але не по мені. Тут же мені подобається, що є поряд парк, є озера, є де прогуляти з дитиною, плюс внутрішній сателіт там буде, де можна також провести класний час. І вся інфраструктура, яка необхідна, там супермаркет, кафешки, кінотеатри, воно тут буде. З позиції інвестицій, якщо розглядати це для перепродажу, то тут історія, скоріш за все, про декілька років. Щоб вам вийти на плюс, купити за 2400, я думаю, за роки 3-4 він догоне до 3000. Якщо ви ще зробите ремонт, то, звісно, це ще більша цифра, але заробити на протязі 3 років можна в районі $500 за квадрат, плюс-мінус. Для того, щоб здавати в оренду, купити і здавати в оренду, я не знаю, наскільки це логічно, тому що досить великий вхід, 2400 плюс ремонт. Ремонт у вас потягне як мінімум там 500 і до безкінечності.
Відбиватися воно буде років, мабуть, 18-20. Так що це не варіант. Можливо, як варіант взяти, зробити ремонт, здавати в оренду. Через 3 роки, коли у вас погасне термін дії податку НДФЛ, ви вже можете продавати і буде більш приваблива математика. Звісно, не буде свіжий ремонт, але тим часом ви можете компенсувати цю паузу за рахунок того, що орендарі будуть вам платити. Якщо здавати квартиру по однокімнатним, на мою думку, тут буде в районі 30-35 однокімнатна можна здавати з гарним ремонтом, а двохкімнатний 40-45 і трьохкімнатний, дивлячись також, який ремонт, в районі там 50-60 тисяч гривень. В цілому, які плюси, мінуси я для себе тут відкрив. Мені цей комплекс подобається. Насправді, я колись також думав про те, щоб війти сюди, як для життя придбати. Ціна на старті була 1600, і для мене це трошки завелика цифра була. А насправді 1600, як показує практика, зараз вже 2400. Це майже 3 роки, і у вас цінник вже виріс на відсотків 30-35. Тобто непоганий вхід і непоганий вихід. А рости ціна буде. Чим більше готовність комплексу, чим більше інфраструктури, тим більше він буде натягувати на себе ціну. І він буде більш привабливим для інвесторів і для життя. Як по мені, це стосовно плюсів, мінусів. Для мене плюс великий то, що тут буде своя інфраструктура, закритий комплекс, у вас буде все максимально поряд, а головне це поряд парк, озеро, також поряд ВДНХ. Плюсів мені ще подобається зовнішній вигляд, архіматика тут постаралась на славу. Це виглядає естетично, красиво. Як вам, до речі, пишіть. Воно ще підсвічується <laughs> ночі, так що іще красивіше становиться. З мінусів. Близькість до дороги, тут проспект Голосіївський, там іде у нас Васильківська вулиця. І постійний трафік. Зранку або з вечора тут тянучки, пробки, як і всюди в Києві, але насправді маємо те, що маємо. Ще, як, мабуть, як мінус, зважаючи на те, що великий комплекс, багато ще дороблювати, плюс не всі можуть зайти на ремонт. Скоріш за все, жити з сім'єю вам буде трошки складно. Я думаю, є якісь правила стосовно того, коли робити ремонт по годинам, як у всіх нормальних ЖК, умовно там з 9 ранку до 6 вечора на буднях, там обідній перерив, година. Це, я думаю, буде враховуватися, але в цілому ви будете жити в ремонті найближче років 5. Плюс-мінус 5 років вам буде чутно, як проводяться ремонти. Це також треба враховувати. Для мене цей комплекс більше про людей, які з сім'єю, з дітьми. Я насправді люблю, коли поряд є парки, є де відпочити. Плюс, мало того, що є парк, так поряд ВДНХ.
Там фантастично класно. За останні там 5 років він розбудувався, і це просто приємно на вихідні провести час, там просто казково. По інфраструктурі у вас теж є поряд Ocean Plaza, ви за 15 хвилин доїжджаєте собі до центру міста. Поряд є торговий центр Республіка, це хвилин 15 на авто. Ну, і це також як стосовно плюсу. Звісно, як плюс ще в нас наявність метро, тому що метро, як не крути, це завжди плюс. Є у вас авто, нема авто, ви завжди маєте таку можливість, умовно, пробки. Ви розумієте, що вам хвилин 20-30 до центру, їхати навіщо, якщо ви сіли в метро і ви 8 хвилин і вже на Хрещатику, на Майдані можете собі вирішити свої питання. Також це плюс. Ну що, друзі, я зробив випуск, сподіваюсь, ви максимально щось корисне з цього взяли. Показав, який комплекс, які плюси, мінуси, математику по інвестиції. Мені, ще раз кажу, подобається. Пишіть вам, чи подобається, це також важливо. Взагалі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Для мене це важливо, щоб далі продовжувати вам випускати гарний контент. І що, до нових зустрічей. Пока!